Розмальовані тубуси від зброї, підсвічники з гільз, військова амуніція ворога, залишки від ракет, картини та сувенірні вироби місцевих майстринь і молоді. Усе це продавали на благодійному аукціоні на майдані Шевченка у місті Надвірна. Виручені кошти волонтери витратять на потреби українських військових.
Це наші волонтери їздять з допомогою гуманітарною по всіх підрозділах, по всіх бригадах в зону бойових дій російсько-української війни, Запорізький напрямок, Донецький напрямок, Миколаївський, де тільки не було. А це якраз вони звідти привозять наші місцеві художні школи, потім майстрині, дітки. Це все розмальовують і, бачите, використану зброю вони перетворюють у мистецтво. І нам віддають. Ми це як організовуємо виставку і зразу продаємо, щоб ми мали за що закупити, наприклад, необхідне для хлопців спорядження, зробити ремонт машини Т О, помалювати, потім на солярку. Дуже багато нам потрібно так витрат. І як організовуємо ці виставки. Що задонатили, і то закупляємо все необхідне.
За словами голови благодійного фонду, люди залюбки купують виставлені речі, а дехто просто приносить кошти на потреби українських захисників.
Люди донатять, так, багато вже накидали і по п'ятсот, і по двісті, ну, хто скільки може. Є охочі, що хочуть придбати, а є такі, що просто нам так допомагають. Хай вам Бог допомагає, і хто скільки може. двадцять, п'ятдесят, двісті, сто, тисячу. І так ми збираємо так ці кошти. О, он, будь ласка, дівчата розмалювали, то вже є такі тубуси, що вже покупляли, а Джонсонюк то за п'ять тисяч купили, але ще не забрали його. Це від Джавеліна тубус. Ну, але ми беремо з собою, щоб люди дивилися, що в нас витворяють дівчата, як вміють малювати гарно. У нас є теж така майстриня, художниця Гріздак, вона намалювала.
Вже незабаром відправиться на фронт і автомобіль швидкої медичної допомоги, пригнаний з Італії.
Це зараз оця прийшла нам швидка допомога з Італії, українська діаспора. Також там організували свій благодійний фонд. І вони нам дуже багато медицини прислали. І цей бусик, який ми вже розмалювали, зробили Т О і йде в сто другу Т Р О.
І поки медичний автомобіль стояв на майдані, діти писали воїнам свої побажання. Єдине, чого хочуть всі українці, це перемоги над ворогом, і вона буде.
Щоб вони здорові були та ну, побистріше вернулися до нас. Головне, щоб ну, вони ну, дітям радості ну, приносили та й подарунки дарували.
А головне ж, а щоб на, не, на, не, над головою го- хороше небо було.
Очікує на перемогу і Наталія з Києва, яка відвідала благодійний аукціон. Жінка приїхала на Західну Україну, щоб морально відпочити від постійних повітряних тривог у столиці та прильотів ракет і шахедів. Каже, хочеться мирного неба та перемоги над ворогом.
Все, що нашим людям, дітям хочеться побажати, тільки миру, щоб це вже закінчилося нарешті. Наші діти спокійно почали ходити до школи, ми спокійно м, працювати, спати, м, тому що ви знаєте, що в Києві постійні тривоги, тривоги не просто тривоги, а тривоги, коли летять ракети, шахеди і постійна робота наших хлопців П В О, які нас захищають, але також можуть і принести великих-великих таких жахіть, так, житловим будинкам. От, тому кожну ніч лягаєш і думаєш, що це не буде остання ніч, то вже хочеться, щоб це поскоріш закінчилося. Хочеться побажати хлопцям повернутися до кожної сім'ї, до своїх матерів, до батьків, до дітей живими. Хочеться їм побажати, ті, хто повернуться, обов'язково психологічного здоров'я, психологічної підтримки. Ну і взагалі сил, сил, сил ще відновлювати нашу Україну.
Охочих як просто поглянути, так і придбати військові сувеніри, щоб підтримати українських воїнів, було немало. Чи не кожен українець від малого до великого знає, якою ціною виборюється незалежність батьківщини.